Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 9 грудня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Якісно надавати медичну допомогу в умовах війни навчали у Чернівцях. На Соборній площі нашого міста всім бажаючим пояснюють, як необхідно себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Чернівецькі школярі встановили дві антипутінські ялинки. Якісно надавати медичну допомогу в умовах війни навчали в Чернівцях. Вперше в Україні відбувся розширений семінар-тренінг з надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях та в умовах бойових дій. Детальніше про це в нашому сюжеті.
Для військовослужбовців, працівників силових структур, рятувальників та медиків провели семінар-тренінг. Під час заходу їх навчали, як потрібно діяти в умовах війни. На семінар-тренінг приїхав завідувач кафедри медицини катастроф із курсом військової підготовки з міста Тернопіль, який є автором підручника з надання медичної допомоги у зоні проведення антитерористичної операції.
Сьогодні унікальна подія, тому що це є об'єднання теорії з практикою, і ми зможемо показати учасникам головні прийоми надання допомоги безпосередньо в бойових умовах під кулями, на етапі евакуації з небезпечної зони і в безпечній зоні.
На захід також завітали медики, які брали участь в АТО і які не так давно повернулись зі сходу нашої країни. Серед них був і Віталій, який запевнив, що безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції рівень надання допомоги значно виріс.
Уже безпосередньо, як ми <clears throat> підійшли вже в зону АТО, спочатку давалися нам такі легкі поранення, так ми вже на етапі сортування, а безпосередньо на самій передовій питання тому задумуватися я не можу сказати. Однозначно ставилося питання про те, віддавати собі, володіти ситуацією для того, аби надати правильну допомогу. Тобто я вже якби думав за алгоритми надання, вже думав, як однозначно врятувати. Емоції тут не до чого, тобто холодний розум і якби практика показують свої результати.
Важливість таких заходів особливо підкреслив обласний військовий комісар, оскільки з власного досвіду знає, як важливо мати знання з надання медичної допомоги в умовах війни. Він також відзначив, що кожного хлопця перед відправленням на схід попередньо готують.
Якщо раніше вони були, так сказати, на базі якихось теоретичних знань, теоретичних навичок, то вже практика зараз вносить свої корективи. І хочу сказати, по досвіду приймав участь в Афганістані в війні, коли проходили ці заняття, вроді би так воно десь коснеться, не буде стосуватися чи не буде стосуватися, слухаєш, не слухаєш, але коли доходить, не дай Бог, звісно, що коли доходить до практики, до поранення, вже згадуєш всі ці, що чому вчили.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівецькій області співробітники СБУ викрили серед місцевих мешканців та затримали вербувальника найманців для участі у бойових діях на боці терористичних організацій, так званих ДНР та ЛНР. Встановлено, що зловмисник отримував прямі інструкції щодо підбору найманців від ватажків терористичних організацій, зокрема від бойовиків незаконного збройного формування «Оплот». Вербувальник мав сформувати найближчим часом групу з 5 осіб та відправити на схід України. Встановлено, що зловмисник намагався вербувати до лав бойовиків навіть іноземних громадян. СБУ оголосила громадянину України підозру в вчиненні злочину за статтею Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність за участь у терористичній організації. Затриманий перебуває під вартою. Про це повідомила прес-служба обласного управління СБУ. Представники Буковинського волонтерського руху прозвітували про зроблену роботу на протязі останнього тижня діяльності. Чого потребують українські військові на Сході та чим на сьогоднішній день вдалося забезпечити наших захисників, волонтери розповіли в стінах Чернівецької обласної державної адміністрації. Детальніше дивіться далі.
Українські військові та добровольчі батальйони, що перебувають на сході України, надалі отримують необхідну допомогу від буковинських волонтерів. Зважаючи на холодну пору року, військовим на схід відправлять теплий одяг, взуття та медикаменти. Окрім пересічних городян, до допомоги також долучилися митці, які своєю творчістю збирають кошти на пошиття теплого одягу.
Мистецький благодійний марафон за Україну, за її волю. Вхід сюди також іде, на цей захід буде по сертифікатам, і всі кошти будуть спрямовані на пошиття. До цього часу у нас вже буде перша партія випущена. Так, завтра вже ми очікуємо забрати першу партію цього теплого одягу.
Не залишились осторонь діти, школярі та освітяни міста, зібравши кошти для закупівлі бушлатів та взуття. Подарунки діти передали прямо в руки представнику одного із добровольчих батальйонів. Щоб допомогти всім можливим, школярі та педагоги організовують відповідні акції з самого початку навчального року. І, як зізнаються самі, певний результат є.
За 3 місяці, відколи почався навчальний рік, проведено 10 акцій, впродовж яких зібрано двома хвилями ліки для солдатів, з яких до сих пір ми маємо можливість формувати аптечки тоді, коли не маємо можливості придбати ось такі готові. Наші воїни мають забезпечення і засобами особистої гігієни, і сухофруктами, і теплими речами, ну і, звісно ж, нелетальною зброєю.
Також триватиме акція «Миколай тебе любить». В рамках заходу в паперові коробки пакуватимуться солодощі, зібрані учнями, їхніми батьками та вчителями шкіл області. Метою акції є донесення святкового тепла до дітей східних регіонів та сиротинців. Окрім цього, волонтерам вдалося придбати та відремонтувати кілька одиниць техніки для потреб вояків. Перед відправкою автомобілі повністю загрузили усім необхідним. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Соборній площі нашого міста всім бажаючим пояснюють, як необхідно себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Зокрема, там місцеві рятувальники розгорнули намет, в якому кожен може дізнатися інформацію, яка в екстрених ситуаціях може врятувати людське життя.
В наметі, який розгорнули рятувальники на Соборній площі, кваліфіковані фахівці розповідали усім бажаючим, як уникнути уражень організму та яку першу медичну допомогу необхідно надавати у різних надзвичайних ситуаціях – при витоку газу, хімічній атаці, пожежі, утопленні тощо. Сюди завітали і школярі разом зі своїми вчителями. Ми запитали у дітей, що вони запам'ятали з-поміж усього об'єму інформації.
Як надати першу допомогу.
Мені запам'яталось, як там треба, ну, робити допомогу, медичну допомогу людині, коли вона там чуть не в воді не затопилась.
Що при дуже малому газі можна, є така маска. При чуть більшому є противогаз, а при ще більшому то спеціальний костюм і противогаз. І все.
Коли людина без сознання лежить, то треба 30 разів давити біля серця. І закрити ніс і дихнути один раз в рот.
Рятувальники, в свою чергу, перевіряли знання учнів, проводячи бліц-опитування.
От скажи мені, що ні в якому разі не можна робити під час пожежі?
Під час пожежі ніякому разі не можна робити, не можна там, де огонь, не можна, не знаю.
Дивися, в першу чергу не можна ховатися. Ми розуміємо, що коли стається пожежа, ми починаємо боятися і ми ховаємося.
Не треба панікувати.
Ні в якому разі не ховайтеся.
Не панікувати.
І панікувати, так. Набрали 101.
І сказати правильну адресу, і де ви живете, або перезвонити батькам і теж розповісти.
Що треба робити при пожежі? Які ваші дії?
Потрібно набрати номер 101 і 104. І коли пожежа, якщо ти всередині приміщення, якщо ти, наприклад, на першому етажі, потрібно якось дістатися до форточки, відкрити, намочити тряпочку і випрыгнути.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі школярі встановили дві антипутінські ялинки. В гімназії номер 5 учням запропонували написати свої бажання на наступний рік, а згодом ними прикрасити новорічні дерева. Проте у зв'язку із подіями, які відбуваються в нашій державі, у всіх учнів було лише одне бажання. Яке, дізнавалася Дар'я Товпіч.
В нас ялинка, а не йолка. Ми, вкраїнські діти, знаєм путлеру й бандитам в пеклі всім горіти. Листівки саме із такими словами прикрашають антипутінські ялинки, які учні п'ятої гімназії розмістили в холі навчального закладу, а також між першим та другим поверхами. Також на цих новорічних деревах серед іграшок можна побачити і бажання учнів на наступний рік.
Ми звернулися до своїх учнів з таким проханням: напишіть, що би ви хотіли в новому році. І коли листівки до нас надійшли, і одне єдине прохання – це бажання миру і повернення солдатів живими з фронту, само собою визріла ідея, що ці бажання мають бути оприлюднені не тільки в класній спільноті, не тільки в родинній спільноті гімназії, а й до всіх гостей, які приходять в нашу школу.
Однією з тих, хто прикрашав обидві ялинки, була і Анна. Дівчина каже, що листівки, написані дітьми, обов'язково змусять задуматись кожного, хто їх прочитає. Також Анна розповіла, що їй було достатньо складно читати листівки, адже сьогодні за наших хлопців хвилюються навіть діти.
Коли ми прикрашали цю ялинку, ну це було як не звичайна ялинка, яку ми прикрашаємо кожного року. Це було, ну, якось, ми так читали, і ці листівки, коли ми читали, ну якось ми прикрашали, і читаючи ці листівки, ну трохи якось було не по собі, коли читаєш, коли діти, малі зовсім діти хочуть нового миру в Україні. Це надзвичайно якби так болісно, скажімо так.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вже з грудня нинішнього року буковинці матимуть можливість користуватися електронними адміністративними послугами в сфері будівництва. Розпочато пілотний проект за підтримки ОБСЄ та Фонду відродження. Відповідна послуга входить до 20 обов'язкових в Європейському Союзі, а впровадження відбувається в рамках реалізації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Що необхідно знати, аби користуватися новою послугою? Дивіться далі в сюжеті.
На першому етапі реалізації проекту Державною архітектурно-будівельною інспекцією запроваджено 4 електронні послуги, а саме реєстрація повідомлення про початок виконання підготовчих робіт, відповідно декларація, а також аналогічно щодо будівельних робіт.
Зазначені послуги замовник може отримати через інтернет на сайті Державної архітектурно-будівельної інспекції, заповнивши необхідну електронну форму повідомлення та підписавшись електронним цифровим підписом. Тобто людина зможе, не виходячи з дому, заповнити декларацію або повідомлення, яке автоматично буде направлятися до відповідного органу, територіального органу Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Ця послуга є додатковою і цілком безкоштовною для інтернет-користувачів.
Всі послуги у нас електронного цифрового підпису є безкоштовними. Як отримання самих підписів, так і супроводження, так і обслуговування сертифікатів, програмне забезпечення – все є безкоштовним.
От. У нас можуть отримувати як громадяни, підприємці, юридичні особи, незалежно від форми власності.
Окрім того, представники Державної архітектурно-будівельної інспекції запевняють, що користуватися новою послугою досить зручно. Вона насамперед дає можливість громадянам економити власний час та зусилля, а з іншого боку зменшує навантаження на центри надання адміністративних послуг.
Заповнення те ж саме, що від руки люди заповнюють, що в електронному вигляді заповнюється все. Прізвище, ім'я по батькові, місце знаходження. Тобто тут підсказки необхідно заповнити одне слово. Необхідно підсказки спрощено до неможливо. Найменування об'єкта будівництва, все зрозуміло. Що ви будуєте, вид будівництва, нове будівництво, реконструкція, капітальний ремонт, земельна ділянка. Тобто спрощено все до дуже простого.
Міжнародний досвід показує, що технології електронного урядування сприяють покращенню ефективності та якості адміністративних послуг та виключають наявність корупції в цьому механізмі. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Обрати якісний та елегантний верхній одяг для жінок досить складно. А тим паче знайти такі речі за помірними цінами. Для того, аби чернівчанки змогли підібрати для себе саме те, що треба, до нашого міста приїхали представники Харківської швейної фабрики, які на виставці продажі у готелі «Черемош» представили куртки, пальта, пуховики, дублянки та шуби. Все від українського виробника. Детальніше в нашому сюжеті.
Різноманітні куртки-пуховики, кажуть представники харківської фабрики, в жодному разі не дадуть вам змерзнути цієї зими, адже пошиті вони з натуральних тканин, а підкладки якісні. Ще тут є величезний вибір пальт, палітра кольорів вас здивує. Крій для будь-якої структури тіла наших чернівчанок. Моделі для найвибагливіших. Є із хутряними комірцями, з капюшонами, на блискавці і на гудзиках. Ну і ціни помірні.
Ціни у нас від виробника, дуже велика, висока якість. Є дуже багато моделей, значить, є для молоденьких дівчаточок, є для середнього віку, є для старшого віку. Як зимові, так і ще весняні є, полупальто є. Вибір дуже хороший, значить, асортименту дуже багатий.
Окрім цього, на виставці продажі широкий асортимент шуб та дублянок. Більше тисячі різних видів верхнього одягу з хутра. Тут кожна жінка знайде для себе саме ту унікальну річ, яка оберігатиме при морозах та додасть шарму та витонченості.
Наша марка вже і відома, і відрізняється навіть від тої ж Тисменецької. Тобто шуби різного хутра, є і нутрії, є бобри, є мутони, дехто путає муфлони, але правильно мутони.
Так що дуже хороший якісний виробник різних розмірів, довжин на різну вікову категорію.
Ну і є не тільки шуби, а й різноманітні аксесуари з хутра. Та й не тільки з хутра. Витончені ювелірні прикраси представили серйозно каміння, цінні метали і захват покупців. Сотні цікавих дрібничок, які завжди приємні жінкам. Виставка продаж від українських виробників, а саме від харківської фабрики, представлена в Чернівцях вперше. Кілька годин може не вистачити для того, аби добре все обдивитися і підібрати для себе щось, але кваліфіковані учасники допоможуть.
Прошу підтримувати нашого виробника, купляйте наше.
Окрім верхнього одягу, тут є й головні убори від луганської фабрики, трикотажні сукні та кофтинки. Нижня білизна для будь-якої фігури, яка не тільки її підкреслить, а й за потреби приховає все, що вам хочеться приховати. Для затишних зимових вечорів є чималий вибір домашніх теплих халатів та піжам. А білоруський завод «Килими Бреста» вже традиційно представив тут свою продукцію. А це величезний вибір шерстяних та напівшерстяних килимів на натуральній основі. В асортименті є доріжки різних розмірів та кольорів. Серед цікавого і смачного вінницькі сири та ковбаси, різноманітні консервації, які потішать шлунок усієї родини. Для гурманів ціла вітрина чаїв, кави та ексклюзивного шоколаду. Для кухні потрібні речі, які кожній господарці чи господарю полегшать життя. Все це ви можете придбати до 12 грудня. Для вас представники фірм працюватимуть щоденно з 10 до 19 години. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.